Діалог триває про Придністров'я в Держдумі та уряді Росії. Борщівська сорочка. Рибницькі викладачі дослідили унікальну технологію вишивки. Столичні вихідні біля фонтану. Хто даватиме концерти на цей раз? Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Вітаю вас. Про те, що сьогодні відбулося і як це було, дивіться просто зараз. У Москві відбулася зустріч Вадима Красносельського та Дмитра Козака. Це спецпредставник Володимира Путіна на Дністрі. Як відзначили учасники зустрічі, інтенсивність робочих контактів між Придністров'ям і Росією зростає. Початок був покладений в червні цього року, коли Дмитро Козак двічі відвідав нашу країну. В Москві співрозмовники обговорили питання торгово-економічного співробітництва. В останні місяці відзначено зростання товарообігу між Придністров'ям і Росією. Не залишилася без уваги поточна ситуація в переговорному процесі. Обговорили проблеми в даному контексті і пропозиції придністровської сторони, які були спрямовані на адресу міжурядової комісії. Ситуацію в Придністров'ї і навколо нашої країни обговорили і в російській Держдумі. Там пройшла зустріч з керівником фракції «Єдина Росія» Сергієм Невєровим. Говорили, зокрема, про питання надання громадянства, материнського капіталу, системи медичного страхування. Як зазначив Невєров, питання вирішуються. Робота йде на різних майданчиках. Низку напрямків обговорять з фахівцями профільних відомств.
Майже 9 місяців роботи, сотні розглянутих звернень. Офіційне представництво Придністров'я у Москві підбиває підсумки роботи. Важливий момент – участь нашого дипломатичного відомства у дискусіях на міжнародних майданчиках. Цьогоріч Леонід Манаков тричі виступив в ООН. Нещодавно слова про Придністров'я звучали в Женеві. Як це було, дипломат доповів Вадиму Красносельському.
Мы подчеркнули, что в новом тысячелетии.
Ми підкреслили, що в новому тисячолітті країна, яка практично 30 років де-факто існує як незалежна держава, не може бути позбавлена законного права бути частиною світової спільноти. Придністров'я відкрите для торгівлі, інвестицій, туризму, спільних культурних і гуманітарних проєктів. Ми готові бути надійними партнерами, друзями у світовому співтоваристві.
Очень важно донести информацию о сегодняшнем Приднестровье.
Дуже важливо донести інформацію про сьогоднішнє Придністров'я і зуміти завоювати симпатії інших іноземних партнерів. На жаль, довгий час недружні до Придністров'я сили намагалися оббрехати республіку, намагалися представити її в чорних або сірих фарбах, звинувачуючи у всіляких гріхах. Ми абсолютно прозорі, демократичні, конструктивні, і ми цікаві для світової спільноти. Тому, будь ласка, запрошуйте іноземних колег відвідати ПМР. Запрошуйте, щоб будь-хто, хто має бажання, міг приїхати відвідати наші міста, зустрітися з нашими громадянами і скласти свою особисту думку.
Президент також доручив розширити роботу щодо участі наших представників на міжнародних майданчиках. Про Придністров'я повинні говорити і на інших засіданнях Організації Об'єднаних Націй, вважає Вадим Красносельський. Своє 25-річчя напередодні відзначила гільдія російських адвокатів. Урочистий захід пройшов у Москві. Серед гостей глава нашого офіційного представництва у Москві Леонід Манаков виконав доручення Вадима Красносельського, вручив орден пошани президенту гільдії Гасанові Мірзоєву.
За вклад в укрепление дружественных взаимовыгодных связей.
За внесок із зміцнення взаємовигідних зв'язків між ПМР і Російською Федерацією, практичну діяльність захисту законних інтересів громадян Придністров'я і у зв'язку з 25-річчям утворення некомерційних організацій адвокатських утворень гільдії російських адвокатів постановляю нагородити орденом пошани.
З ювілеєм організацію привітав і Сергій Степашин. У 1999 році він очолював уряд Росії. Був також першим директором Федеральної служби безпеки. Нагадаємо, у кінці 2017-го гільдія російських адвокатів провела круглий стіл на тему «Політико-правові основи міжнародного визнання незалежності Придністровської Молдавської Республіки». За його підсумками була прийнята спеціальна резолюція. У ній говориться, що право на визнання Придністров'я має бути реалізовано. Це думка авторитетних юристів Росії.
Програму соціально-економічного розвитку району на найближчі 7 років затвердили кам'янські депутати. Аграрний напрямок, як і раніше, головний. Тільки тепер на найближчу перспективу основний упор робитиметься на розвиток тваринництва, садівництва, переробної промисловості, серйозний акцент на меліорацію.
Багато що належить зробити в соціальній сфері: ремонт покрівель, систем тепло- і водопостачання, каналізації на об'єктах освіти, охорони здоров'я, культури. Велика увага благоустрою населених пунктів, будівництво нових тротуарів, вуличного освітлення, ремонт доріг. Увійшло в програму і водопостачання сіл Слобода Рашків та Грушка.
Всего на вот эти
Всього на ці роки заплановано робіт на 335 мільйонів рублів. Сума фантастична для Кам'янки, але сподіваюся, що ця фантастика стане реальністю. Окрім фонду капвкладень, будуть використовуватися дорожній фонд, інвестиційні програми, гранти, муніципальний бюджет. Загалом на рік припадає 35-40 мільйонів.
Реалізація програми вже почалася у двох міських школах упорядковані дворові території. У кожному населеному пункті ведеться установка дитячих спортивних майданчиків і вуличного освітлення. До кінця року буде капітально відремонтовано будинок культури в селі Катеринівка. З фонду капітальних вкладень на все це виділено більше 5 мільйонів рублів.
Если ставить цель,
Якщо ставити мету і намагатися її виконати, рішення завжди прийде. Відповідно, і всі ті програмні напрямки, які закладені у стратегію розвитку району, впевнений, будуть вирішені. Побажання жителям Кам'янського району докласти максимум зусиль і бажання, щоб ваш район став кращим і привабливішим.
Програма розвитку району депутатами ухвалена одностайно.
Природи чудний лик. Міністерство сільського господарства та природних ресурсів проводить конкурс малюнків. Приурочений він до прийдешнього року благоустрою та екології триває вже з 3 вересня. Участь беруть учні навчальних закладів від 7 до 18 років. Художні роботи мають бути виконані на будь-якій основі в масштабі формату А3 і в будь-якій техніці малювання із застосуванням різних матеріалів. Малюнки приймаються разом із заявкою до 30 вересня включно в територіальних відділеннях Мінсільгоспу. Лише по одному від кожного учасника.
Мы не ожидали, что все ребята так откликнутся на это.
Ми не очікували, що діти так відгукнуться на конкурс.
На сегодняшний день по республике более 100 работ уже в территориальных управлениях, в городе Тирасполь более 40.
На сьогодні по республіці більше 100 робіт. У Тирасполі понад 40. Основні завдання конкурсу – це відродження традицій екологічної культури серед населення і виховання серед юного покоління бережного ставлення до природи рідного краю.
Конкурс проходит в два этапа. Первый этап идет у нас 3.
При підбитті підсумків конкурсу журі враховуватиме оригінальність, яскравість роботи і розкриття змісту. Переможці будуть нагороджені цінними подарунками і дипломами Міністерства сільського господарства. Решті учасників вручать грамоти. Борщівська вишиванка – спадщина предків і сучасний етностиль. Секрети української сорочки досліджує подружжя Покусінських. Викладачі Рибницької філії Придністровського держуніверситету по крупицях зібрали історію і технологію унікальної вишиванки.
Борщівська сорочка – візитна картка регіону. Але чому у вишиванки колір настрою чорний? Справа в тому, що в 15 столітті Поділля зазнавало набігів турків і татар. Одного разу загинули всі чоловіки декількох сіл, і жінки дали клятву кілька поколінь носити траур. На конопляній тканині об'ємні стежки вовняною ниткою – це вже фірмовий стиль.
Це просто етнічні старі шви, в яких нема сучасного хрестика. Тобто сприйняття вишивки за багато років, більше ніж 100, вклало в наші голови таку ідею, що хрестик – це є вишивка. Насправді хрестика на території, наприклад, України, я вже не говорю про територію Нижнього Поділля, де зараз знаходиться Придністров'я, хрестика не було.
Цій сорочці 100 років. Людмила Покусінська отримала її у спадок від прабабусі. З неї почалося дослідження древнього мистецтва. Матеріали збирали в музеях і по селах, буквально з бабусиної скрині.
В основній своїй масі старі автентичні сорочки вишиті такими швами, як Битий. Ну, це в лексиконі появився у нас в польових дослідженнях ця назва, подібно чимось на шов штапівка. Також шов верхоплуту, з яким я вишивала свою першу сорочку. Він дуже цікавий, тому що заплітається, наноситься спочатку основа тонкою ниткою, а потім вовняною ниткою заплітається лице.
Фактурна і потайна вишивка. Художній ефект досягався за рахунок рельєфу. Буквально стежки виділялися на пів сантиметра над рівнем тканини. Фахівці кажуть, це було ознакою найвищої майстерності.
Нам зустрічалися такі сорочки, вишиті просто бездоганно. Стібочок до стібочка, покладено все дуже акуратно, все дуже чітко. І коли ми допитувалися вже в господарів тих, господині цієї, яка володіла тою сорочкою, вона каже, це сорочка моєї бабці. Бабця виходила заміж 18 років, сама собі вишивала. Я кажу, я вам не вірю. Вона каже, так. Вона замовляла в майстрині.
А ще за традицією помилку у вишивці не можна випороти, адже це доля дівчини, тому невірні стежки намагалися замаскувати. Була й спеціальна вишивка для з'єднання швів, яка підкреслювала крій.
Поєднувалися деталі крою, і вони не просто поєднувалися і закривалися якимось чином, а вони, наоборот, виділялися за рахунок поєднання, от стилю поєднання, технікою змережування. Тому що ось якщо рукав складається з двох частин, нижня частина рукава, верхня частина рукава, то при поєднанні цих двох деталей спеціально було виділене так зване плечико.
Нещодавно подружжя Покусінських брало участь у міжнародному українському фестивалі «Борщівська сорочка». Там і презентували свою нову книгу, присвячену стародавній вишивці.
В цю книжку ввійшло 144 сорочки з різних кутів і осередків Борщівщини і з схемами. Тобто є перша частина, яка говорить про історію Великого Поділля. Робимо огляд цієї сорочки кінця 19-го, початку 20-го століття, тому що інша не зберіглась, до нас не дійшла, але так як народне мистецтво передавали з рук в руки, то ми можемо собі так сфантазувати і говорити про те, що і 300, і 200, і 400, і 500 років тому назад була сорочка, якщо не така, то схожа.
Викладачі кажуть, і сьогодні борщівську вишиванку використовують як етностиль. Можна вишити автентичну сорочку або впровадити її елементи в сучасний одяг, адже спадщина предків безцінна.
Ще один цікавий маршрут в Україні захоплює туристів з усього світу. Це печера «Оптимістична», розташована на Тернопільщині на глибині 20 метрів. Вона є не лише найбільшою печерою України. Це підземне місто занесене до книги рекордів Гіннеса як найдовша у світі гіпсова печера, найдовша печера Євразії та п'ята за довжиною серед печер світу. Відома сумарна довжина її ходів становить понад 260 кілометрів, при цьому до кінця вона все ще не розвідана. Нещодавно спелеологи зробили ще одне цікаве відкриття. У печері було знайдено низку озер, одне з яких Мікрон претендує на звання найбільшого підземного озера України. Кришталево чисте глибиною в 6 метрів і площею поверхні в 500 квадратних метрів.
Музичний вікенд в столиці вже традиція. Цими вихідними на фонтан Незалежних чекає нова порція звуку. У суботу, 28 вересня, виступлять гості з Бендер. У неділю концертний марафон підхопить Слободзейський район. Артисти привезуть національні танці, фонтан станцює під болгарські мотиви.
Будет, да, и народные танцы, и народные песни.
Будуть і народні танці, народні пісні, і, звичайно, сучасне виконання різних пісень із різних репертуарів. Народний вокальний колектив «Черв'яна квітка» нам представить концертні номери, хореографічний танцювальний колектив «Юнікс Ритм» подарує вам хороший настрій. Це вже традиція прийти з сім'єю, побувати на концертах, отримати заряд хороших позитивних емоцій і піти додому просто відпочивати.
Отже, 28 і 29 вересня столичний фонтанний комплекс і народна музика. Приходьте всією родиною. Початок концертів о 7 годині вечора. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповімо вам вже наступного тижня. Зустріч, як завжди, у понеділок о 18:15 на Першому Придністровському.